Всім привітик, любі підписники, любі майстриньки, майстри. Ви виділи, аби 11 ночі, 11 ночі вишивати на 40-му каунті міліметровий хрестик. Ну ви таке виділи? Ще й тебе, коли болить палець, той, що вишиває палець, видите, палець напух. Напух. І я забагла вишивати. Тут ниточки стоять, тут ниточки, коробочка велика, видите? Ну, тут ще багато вишивок. Це вже третій процес за день, третій. Але ножнички, ножнички, мої любимі, але коли ви берете, включаєте оцю штучку, вишиваю 890 ниточку, включаю оцю штучку, і коли я отак беру і замальовую, і йой, ви знаєте, майстриньки, меж мого щастя нема, бо я вже це вішила. Йой, все вішила, дивіться, вішила, йой. Тут ще непонятно, що це є, знаєте, скільки у мене вже відсотків? <gasps> 4% треба, Боже, 3% вішала, 3. Йой, ну ви ж розумієте, а це ж такий гігант. Гігант, покажу вам, що то має бути. Що ж то має бути? Дивіться, яка краса. Це ж гігант, а я скільки вішала. Та то вже добре, хочу оцей замалювати. Ну, вже 12 ночі, ну подивіться, яка краса, хімера. Але пальчик болить, ну що робити? Але сильно сі кортить вишивати. Майстриньки, що би ви робили, якби мали отаку красу і вишивали її раз в місяць? Ну це гріхом. <laughs> Ну добре, довішиваю ниточку і йду спати. Всім папусік.